Порівняння себе з іншими – це еволюційно необхідна умова для виживання людства. Наша фізична слабкість спонукала нас формувати групи для того, щоб мати змогу протистояти загрозі від навколишнього середовища. І з часом е, цей механізм трансформувався. Ми тепер порівнюємо себе не для того, щоб вижити фізично, а для того, щоб мати соціальне визнання. І соціальні мережі тільки посилили цей процес. Ми бачимо кожен день ідеалізоване життя інших людей і накладаємо їх на своє. І проблема полягає в тому, що масштаб порівняння радикально змінився. І це є основною проблемою емоційних та психологічних проблем сучасної людини. Наш мозок формувався в малих групах. Племена складалися з п'ятдесят — сто п'ятдесят осіб. І порівняння в таких е, групах мало практичний сенс. Ми визначали норми, розуміли, які, е, яке місце ми займаємо в ієрархії, чи не виженуть нас з нашої групи. І загалом це давало змогу рівнятися на більш сильних представників нашого середовища. Тобто порівняння було адаптивним, зрозумілим і конкретним. А в сучасному світі з розвитком соцмереж ці рамки порівняння, вони просто стираються. Чому? Тому що ми кожен день бачимо життя просто тисячі, а то й мільйони незнайомих для нас людей. І їх контент, він добре відфільтрований, бо ми бачимо тільки результати, досягнення, бачимо ідеальні стосунки і не бачимо закулісся, де є періоди апатії, невизначеності, втоми, де люди сваряться в своїх ідеальних стосунках. І це тільки підсилює в нас відчуття власної недостатньості. Постійне відчуття, що зі мною щось не так, я не дотягую до інших, просто е, інших незнайомих мені людей, цінності яких, можливо, мені взагалі е, незрозумілі і не потрібні. Але знову, саме через це в нас формується низька самооцінка, тривожність, відчуття, що я постійно не дотягую, обезцінення власних досягнень і успіхів. Я е, іноді кажу про те, що психотерапія, по суті, займається тим, що адаптовує нас до е, тих еволюційних механізмів, які раніше приносили користь, але е, в сучасному світі виконують радше навіть функцію страждання. Ми страждаємо від е, тривожності, від порівняння, тому що колись це давало змогу нам м- виживати. Зараз ми живемо в більш безпечному світі, і це приносить нам тільки страждання. Але головна ціль психотерапії – це е, не змінити ці еволюційні механізми, механізми, бо це неможливо, вони впаяні в нас. Але ми можемо вмикати критичне мислення і е, більш усвідомлено підходити до того, як ми думаємо або сприймаємо світ навколо нас. Ми можемо е, втручатися в ці автоматизми, тим самим змінюючи наш емоційний та психологічний стан. Що ж робити на практиці для того, щоб перестати себе порівнювати з іншими людьми? По-перше, вам потрібно помічати, як ви починаєте порівнювати себе з іншими. Для того, щоб змінити звичку, вам для початку потрібно почати її усвідомлювати. Вам потрібно хапати себе, щипати себе, коли ви починаєте е, порівнювати себе з іншими людьми. Вам потрібно почати ставити собі питання. Це порівняння мене мотивує чи більше руйнує? Наступною порадою може бути, це така доволі банальна порада, але від того не менш дієва. Це порівнювати себе з собою в минулому. Це насправді має сенс, тому що ви можете відштовхуватись дійсно від того, як ви прогресуєте, від власної динаміки, а не від динаміки інших людей. Знову, ми не можемо е, бачити шлях е, інших людей. Інстаграм, інші соцмережі не транслюють, інші люди не транслюють нам цього. Ми бачимо тільки результати зазвичай і кінечний результат, їх фігуру, успіхи, гроші, красу. Тому дуже важливо, і це, до речі, через таке когнітивне викривлення створює нам страждання. І дуже важливо звертати увагу на власну динаміку, вести навіть письмово, спостерігати за своїми змінами, вести певний щоденник і порівнювати себе з собою в минулому, як я змінився три місяці тому, які мої зміни відбулися за ці шість місяців, за рік. Загалом порівняння, воно не дозволяє нам формувати власні цінності, тому що ем, порівняння змушує нас опиратися на цінності інших людей. Ага, вони мають успіх, вони мають машину, вони мають таку фігуру, і ми автоматично переймаємо це на себе. Ми не замислюємось над тим, а чи потрібно нам це. Тобто, чи дійсно я теж хочу так жити? Чи дійсно мені потрібно це для якісного життя, або це вписується в мої цінності? Тому важливо почати питати себе, чи дійсно це важливо для мене і чи потрібно мені це.
Чи дійсно я вбачаю сенс в тому, щоб почати це робити? І багато людей, навіть досягаючи певних речей, не розуміють, навіщо їм це було, тому що просто автоматично сприймали якісь нав'язані соціальні стереотипи або е, стереотипи життя і зовнішнього вигляду. Наступною корисною практичною порадою може бути розділення себе і результату. Вам варто пам'ятати, що ви не є ваші досягнення, ви не є ваш результат і ваші успіхи. Ваші успіхи – це просто побочний ефект вашого життя і того, від чого ви отримуєте задоволення. Але ви не є вашими успіхами. Ви значно більше, вас не можна звести тільки до одної речі. Наступним корисним кроком може бути відписка від токсичних інфлюєнсерів, які якраз і нав'язують таку ідеальну картинку, картинку успіхів або цінностей, які не мають нічого спільного з вашими цінностями. І, можливо, підписатися на е, людей, які транслюють справжню історію і процес, а не результат. Це на ваш власний розсуд, але це допомагає прибрати тригери, які постійно спонукають вас відчувати провину, сором або відчуття, що я роблю недостатньо. Підсумовуючи, порівняння себе з іншими – це еволюційний автоматизм, який був нам потрібен. Але зараз ми більше страждаємо. І ви маєте змогу втручатися в цей автоматизм для того, щоб почати порівнювати себе з собою, а не з іншими людьми, або порівнювати себе з обмеженим колом, з середовищем, яким ви маєте спільні цінності.